Я лежав в одній палаті в мікрохірургії ока з типом, якого просто прийшли в СІЗО. А попередня історія, його- як його взагалі закрили, він взяв у друга е, мопед, поїхав десь покатався, приїжджає назад, а його бабуся вже написала на нього заяву. А там такий посьолок, що ну, вони вже типу, все, нічого не вкрали, все нормально. Хотіли написати зустрічну, е, зустрічний позов. А поліція сказала: ні, уїхав на три роки. Через два роки до нього прийшли в СІЗО, забрали і відправили його в Курськ, де при першому виїзді в нього навіть не було там як такого Б З В П. При першому виїзді е, вони вигружаються, їх точечно збивають, і він е, з травмою, але вже двох очей, просто пролежав там декілька днів без води, сам вийшов і потім попав до нас в госпіталь. І е, оказується, що у нього командування забрало паспорт, забрало карточки, забрало телефон, дало якийсь там кнопочний то, ну, типу, просто щоб він десь якось був на зв'язку. Їх тупо в привязі, отак от колоною привезли туди на убой. І це факт, це реальна і- історія. Але слава Богу, він живий, з ним все добре. Е, Йому не, його- йому не виплачували зарплату. Е, Я йому допоміг позвонити на гарячу лінію, і після гарячої лінії буквально сутки вже алло, куди відправляти документи, яка в тебе карточка, яка в тебе зарплата, куди відправляти.